Після нашого розслідування про святкування дня народження першого заступника голови К М Д А Миколи Поворозника в день жалоби інформаційний простір вибухнув. Але це був лише початок, бо щойно ми підняли кришку, почали з'являтися нові факти, нові відео і нові фігуранти. У мережу злили кадри з п'яної вечірки просто в кабінеті управління туризму К М Д А. Танці, алкоголь і люди, які мали б працювати на місто, святкують під час війни. Керівництво міста поспішило заспокоїти всіх. Мовляв, начальниця управління туризму Марина Радова вже написала заяву на звільнення, а решта фігурантів відео зараз під службовим розслідуванням. Але це була ще одна ширма, бо вже за кілька днів у телеграм-каналі Джокер з'являється сенсаційна інформація. Копія заяви про звільнення, написана Радовою від руки. У ній Радова прямо звинувачує Хонду. "Я перебувала під психологічним тиском. Заява була написана під примусом. Мене змусила піти Марина Хонда". У К М Д А знову намагаються зам'яти ситуацію, але цього разу виконати по-тихому не вийде.